Так, салют кенговодам і реноводам. От, скажімо, наступне моє відео хочу розказати про те, як я робив заміну антифризу. Може, десь щось і неправильно робив. От, то, в принципі, якби буду дякувати за ваші коментарі. От, більш дотепні. От. Почав з чого? Відкрутив розширювальний. Спочатку оглянув систему, де знайти саму нижню точку. Вирішив, що треба відкрутити бачок розширювальний. Ось оцей патрубок. Він іде донизу. Він іде донизу. І вон, от, видно тройничок. Він чудово видно на задньому плані. Ось якраз ось оцей патрубочок. О, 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 він. Вон якраз він іде туди. Що я зробив? Відповідно, відкрутив кришку, злив все, що було в розширювальному бачку, зняв ці чудові кліпси, їх не зря, навірно, жабоїди тут поставили. От, сюди засунув стальний циліндр, щоб не лилася рідина, і подав своєму сину в яму. От, в ямі. Зараз доберемося до ями. Ось цей тройничок з ями. Відповідно, гарненько просунули ось оцей патрубок сюди. Гарно це все вивернув, щоб не було залома. І плюс оцей тройник вивернув на 90, вивернув отако, якщо дивитися по руці, от, вивернув отако на 90 градусів, щоб він мені стояв. Гарно от плавно йшов патрубок. І тут підпер його чурочкою дерев'яною. От. Підпер дерев'яною чурочкою. От. Після цього, скажімо, спустився в яму. От. Зняв кліпсу, зняв циліндрика, злив, злилася зовсім фігня. От. Потім компресором дмухнув сюди, ну, дмухнув сюди. Далі отут є вже безпосередньо на самому блоці. Ось. От тут от він термостат, оцей от сосочок для стравлення. Його видно. Де там в процесі зйомки. О, ось він. От. Оцей сосочок для стравлювання і прокачки, і цей. І тут сосок є. От, для Їдро, от він. От якраз патрубок інтеркулера. От і під топливопроводом іде оцей сосочок. От. Їх відкрутив, дмуханув за допомогою пістолета з компресора. От злилося порядка 5 літрів, десь 5,5. От. Знову ж таки, патрубок вверх, засунув все в розширительний бачок, залив порядка 5, баклаху 5-літрову дистильованої води, так само крутячи ці всі дві кришечки цих сосочків. От, і таким чином, скажімо, стравив повітря. Прогрів машину до відкривання термостата, щоб цей патрубок був гарячий і радіатор був гаряченький. От, прогрів, значить, все відкрилося, водичка всюди покалапуцалася, вимила старенький антифріз. Ще в мене така була біда, що антифріз ніби дивився на бачок, був зелений, злив, виявився жовтий. Тобто мусово було все вимивати. От, прогріли машину, знову ж таки, бачок постійно відкручений, він там то тут барахтається, то тут для зручності. От. І знову ж таки кліпси знімаються, глушиться цей патрубок, опускається вниз, знімається заглушечка, знову виливається вже дистильована водичка разом з залишками жовтого антифріза. От, так само два соска і цей патрубок туди дмухається, знову ж таки 5 літрів видувається. Знову ще раз я залив, бо було дві баклахи водички, щоб вже капітально вимити, все вимив. Протягом двох промивань дистильованою водичкою, відповідно, по датчику було видно, що мотор непогано прогрітий. Включав печечку, печечка дула теж прелесно. От. І іде другий раз злили воду, і вже, скажімо, на третій раз залив я зелененького антифріза. Купив я ось таку біду Фортіс, ніби як німецький, гамбургський. Вон там ні, не видно, погана роздільна здатність. Але що мене засмутило, що тут по-російськи і по-українськи написано. Значить, для нашого канчелижного славянського ринка навіть німчура не буде робити нічого щось менш більш якісного. Але принаймні цей хоч антифриз, він в два рази дорожчий за наш вітчизняний. Ну, майже в два рази. 400 гривень 10 кілограм. Це десь 9,5, трошки більше, ніж 9 літрів. От і видно по ньому, що тут 4 літра, 4 літра було чуть більше 9. От і рахуй, 5 літрів антифриз зайшло. Да, там ще залишилося літра півтори дистильованої водички, але вона з часом википить, рівень впаде, і я долью літру ще може антифріза. От таким чином збираюся дистильовану водичку вигнати в процесі експлуатації. Був ще варіант замість цього антифріза, я так думав, пикався, микався, але ну, трошки там і по грошах було. Це десь порядка 130 гривень літра концентрата чисто реношного.
От, вона такого їдко салатового кольору, мені щось не сподобалося. Я тут вибрав антифриз як блондинка. От, по зеленому кольору, який мені подобався. От, в принципі, все, що і хотілося розказати по заміні. Все.